Два дні тому до обласної лікарні імені Мечникова потрапили бійці Нацгвардії, яких сепаратисти обстріляли в Маріуполі дев'ятого травня. Нагадаємо, того дня під час бою у міському управлінні М В С одного правоохоронця було вбито. Ще п'ятеро чоловіків отримали вогнепальні поранення. Сьогодні лікарі дозволили журналістам поспілкуватись з тими, хто боровся за безпеку і територіальну цілісність України. Що розповіли бійці Нацгвардії про маріупольську бійню та як зараз почуваються постраждалі, про це далі.
дев'ятого травня Олександр ледь не втратив ногу. У бою біля Маріупольського міського управління М В С у нього поцілив снайпер. Чоловік розповідає, тоді сепаратисти захопили адмінбудівлю та зброю, яка там знаходилась. Невідомі відкрили вогонь несподівано, коли бійці Нацгвардії вже відходили від управління.
Когда уже все утихло, начали отходить, м, услышал выс... ну, даже я не услышал, услышал боль и упал. И все.
У дев'ятнадцятирічного Романа стріляли двічі. Одна куля потрапила у стегно, друга пройшла наскрізь через п'ятку. Хлопець-строковик на Донеччину потрапив за декілька днів до інциденту. Каже, тоді ніхто й подумати не міг, що у Маріуполі трапиться щось подібне.
Зрозуміло, що зразу страшно було. Ну, але треба було якось, як то сказати, трохи захищати себе, своїх товаришів, допомагати їм, навіть якщо кого поранило, трохи допомагати, відтягуватися, надавати першу допомогу.
Постраждалі впевнені, сепаратисти у Маріуполі – це добре підготовлені професіонали, які вміють вбивати.
Мирные не могут бегать с автоматическими оружиями и со снайперскими винтовками, с корректировщиками огня. У нас тоже снайпера работали. И четко видели, что снайпер работает и два его прикрывающих. Это мирные люди до этого не могут додуматься.
П'ятеро постраждалих у Маріуполі зараз знаходяться в обласній лікарні імені Мечникова. На Донеччині їм надали першу медичну допомогу, зупинили кровотечі, а до Дніпропетровська відправили на операції. Одному з поранених медики дивом врятували ногу, адже кістка у чоловіка була повністю роздроблена. Фахівці кажуть, у декількох чоловіків тіло було просто як решето від куль. Однак сьогодні всі вони в безпеці та одужують.
Сегодня жизни ничего не угрожает. Троих больных мы сегодня переводим в отделение травматологии. На сегодняшний день остается один тяжелый больной, четверо больных средней тяжести.
Фінансує медичну реабілітацію чоловіків держава. Всі витрати на лікування взяв на себе Департамент охорони здоров'я облдержадміністрації та лікарня, де знаходяться постраждалі.
Если э, что-то не хватает этим пациентам, то, как правило, э, желающие волонтеры оказывают всю необходимую помощь и в приобретении медикаментов, и, как вы слышали, даже в сдаче крови.
Чоловіки, які потрапили під кулі на Донеччині, з різних міст України. Однак всі вони кажуть, Дніпропетровськ став для них другим домом і дав шанс жити далі. Юлія Брик, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.